Знайти чагу не так то й легко. Така вийшла порублена чага. Отакий колір має. Поїздка, ну поїздка. Доїжджаю до лісу і піду, прогуляюсь по лісу, подивлюсь. І там в мене є невелике замовлення на чагу, на пару кілограм чаги. Треба висушити і змолоть. Таке. То зараз піду, буду показувати, як що. Отаку здоровенну чагу я був вирубав. Проходжу повз з одної, з другої сторони. Що саме найголовніше в чазі, це що вона сповільнює ракові клітини або попереджує їх появу. На жаль, не вбиває, звичайно, але сповільнює. Не дивлячись на те, що чага — це березовий рак, так кажуть в народі, вона бореться в людини з раковими клітинами. Ну, як я вже казав, призупиняє і також знеболює. Не дивлячись на те, що вона виглядить не так уж і вже і презентабельно, на смак вона дуже добра. Побачив чорні такі нарослі, багато. Думаю, все, переміг. Але насправді це не так. Це просто кап. І там багато таких нарослів. Кап, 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 кап. Отакі з гілочками, з маленькими брунічками. Так дуже багато нарослів. Ось так воно виглядає. Ось так. Оце саме кап, там всередині он брунічка. Такі маленькі гілочки. Оце саме кап. Не сувель, а кап. Так виглядає кап. Щоб ніхто не плутав його з чагою. Вон там все дерево в таких нарослях. Тут такий ліс, гущавина з берез, повно-повно берез. Уже скільки хожу, а ще жодної не знайшов. Вона, звісно, попадає ось там десь. Зараз покажу зверху, як побачу. Зараз підійду ближче. Вона на висоті метрів 15. Ну це ж нереально. Як від землі, так і приблизно до 15 метрів, так як он вона знаходиться майже на верхів'ї. І не так то просто її дістати. Дуже рідко вона знаходиться на рівні людського росту або 2 метрів. В основному вона метрів 4, 5, 6. А так як тут, так вона на самій верхівці, десь метрів 15. Отак. Ще часто путають з таким нарослим. Ось таким, як тут. Сувель. Здалеку можна подумати, що це чага, наче чорне, наче схоже, але це не так. Це сувель. Отакі хаотичні нарослі. А он чага в цьому місці. Он де. Метрів 12 від землі, майже на самому верху. Ну що, йдемо далі. Чагу путають з таким грибом, як називається, трутовик.
Отакі, така губа, такий наросль. Це все нічого, бачив такі таблетки з чаги. Там вони природні, туди-сюди. Але чомусь на картинці зображена саме отака штука. Отакий гриб, трутовик. Наче чага, хтось подумає, але ні, насправді це кап. Такі малесенькі брунючки, іноді навіть гілочки тоненькі виростають з цих брунючок. А ось саме чага, така чорна, хаотичний такий нарост. У місті спори потрапили на дерево. Хоч і чагу називають грибом, насправді це не так. Чага — це саме не гриб, а грибниця трутовика скошеного. Може, якщо вдасться знайти, я покажу, воно через 20 років, вже коли дерево починає повністю всихати, то вже тоді він тільки з'являється. Ну, так як в справжнього гриба ото є грибниця, або ще називають міцелій, знаходиться в землі. І вже як проростає саме тіло, оте плодове тіло, саме ножка і шапка, оце сам гриб. Оце такий гриб, отей трутовик скошений. Я покажу, як він виглядає. Він з другої сторони, тут знаходиться сама чага, це грибниця, а з другої сторони потім виростає вже сам трутовик скошений. Їх так багато маленьких грибів, отак під углом донизу. Ото трутовик скошений. Багато хто думає, що чагу можна піти собі назбирати. В будь-який березовий ліс зайшов, собі нарубав, взяв топорика, собі накрамсав і от готово. Чого вони так беруть дорого за чагу? А воно то не там то було насправді. Насправді воно зовсім виглядає по-другому.
Оце якось так воно і виглядає. Справді, знайти чагу не так то й легко. Буває цілий квест, буває день ходиш і не знаходиш. А початківцю так це взагалі нереально. Оце ходив сьогодні зранку до обіду, оце знайшов один такий шматок, і там ще в одному місці шматок, і все, більш нічого не знайшов. На замовлення я, звісно, не витягнув, але нічого. Багато хто посміються з таких збирачів, таких як я. Але ж ніхто ж не думає, що ми даємо надію таким людям ще трошечки пожити. Воно, звісно, їх не врятує повністю. Звісно, ходять слухи, я чув від людей, що виліковує від раку, але то вже коли тільки-тільки починається, тоді тільки може воно щось призупинити і можна пожити. А так, на жаль, як це жорстоко не звучить, на жаль, воно так. Ще дуже такий потужний гриб, чага і разом, і гриб веселка. Можна трошки призупинити оцей розвиток отих поганих клітин, і людина буде жити. З чаги знайшов мало, але вже скільки буде. Таке трошки вже дефіцит. Там вона вверху. Отак. Сьогодні був морозець, то лазить трохи, трохи небезпечно. Дерево мерзле і ковзається. Така вийшла порублена чага. Отакі шматочки. Отакі.
А там приблизно 4 на 4, 3 на 3, може десь більше, десь менше, вони там хаотично рубаються. Отакі, отакого шматочка хватає на 1 літр води. Вода закипіла, кинули, залили кипятком. І то воно від хвилин 30, може чуть менше, може більше, і скільки хоч можна настоювати. Можна повторно ще раз заливати. Трошки буде світліше, але ефект, в принципі, той самий. Отак. Буду відправляти. Виглядає сам чай з чаги. Тут він настояний. Не фокусується. Тут він настояний 1 до 10, одна частина чаги і 10 частин води. Отакий. Можна більше, можна менше, там не треба там притримуватися чогось дуже такого особливого. Отакий колір має.